Сказати, що я бігаю проміж калюж, чи сказати, що це нове відео про ЗАЗ Сенс? Всіх вітаю, це нове відео про ЗАЗ Сенс і про те, як я бігаю проміж калюж без авто. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому відео я поставив автомобіль у гараж, тож зараз я швиденько добігу до гаража і звідти вже продовжу. Почав я тут все вже потихеньку розбирати, все складаю по місцях, щоб потім нічого не загубити. І от дивіться, я і досі не знав, що ось тут в автомобілі є звичайна попільничка. Знайшов якусь ось таку штучку і навіть не уявляю, що це таке. Так, я трошки розібрався, що це таке. Це у нас живлення камери заднього ходу, чи якось так. Дріт іде, іде, іде тут і підходить ось сюди до стелі. І ось так ось він виглядає на кінці. Відкручувати гвинтів, болтів, гайок дуже багато треба, і все це треба якимось чином ще не загубити. Деякі з них знайти доволі таки важко і ще складніше відкрутити. З моменту початку роботи пройшло буквально приблизно 1 година, і вже ось такий результат я маю. Пройшло ще трохи часу, і подивіться, яка тут ситуація в мене. Чесно кажучи, мені становиться трошки страшно від того, що я бачу, і того, що я тут натворив, але буду потихеньку все це якось приводити до ладу. Все розібрав, панель витягнув, ледь-ледь, чесно кажучи, робити це не дуже зручно, а особливо одному. І ось тепер можна побачити головну, скажімо так, проблему, з якою я зіткнувся. Саме через ось цей маленький отвір, а ще трошки звідси і ось тут звідси, потрапляла до мене в салон вода. Наступний день підняв я автомобіль трошки, таким чином, щоб я міг під нього забратися і там попрацювати. Ну, якось так все це виглядає. Ви тільки подивіться, гараж прям спроєктований під мій автомобіль. Буквально якісь там міліметри залишаються до стелі. Злив я антифриз і подивіться, там є якась муляка. Хоча антифриз в мене абсолютно новий, іначе я промивав систему охолодження автомобіля, але все одно там багато якоїсь Чи то пісок, чи що воно таке, ну, і ржа. І от я заради експерименту пропустив все це діло через фільтр, і подивіться, скільки там всякого брухту. Почав я потихеньку займатися найбруднішою справою, використовую ось такий будівельний фен і намагаюсь відшкребсти ось цю віброізоляцію. Чесно кажучи, поки що вона не дуже то йде, доволі таки важко. Ну що, оце ви бачите результат моєї 3-годинної праці. Ось так все це наразі виглядає. І ось подивіться, навіть є ось такі великі кусочки, якими ця віброізоляція відходила. Ну, в принципі, я можу сказати, що робити це не надто і складно, але доволі таки грязно. Ну і ось з іншої сторони так само зняв цю віброізоляцію. А ось тут позаду ще треба буде трошки попрацювати. Тепер непогано бачно всю іржу, яка є на автомобілі. І зараз спробую все це діло потихеньку починати обробляти і зачищати. Використовувати буду звичайний перетворювач іржі з ось таким розпилювачем. Ну і другий метод – це болгарка із таким лепестковим диском. Буду просто зчищати іржу. Ну, якось так все це в мене виходить. Довго чистити не потрібно, буквально один-два проходи і вже бачно метал. Ну що, потихеньку я зачистив автомобіль від віброізоляції, що було доволі таки складно. І зараз буду все це діло вимивати. Діло це доволі таки грязне, але просте. І якось так тепер автомобіль виглядає. Чесно кажучи, мені навіть подобається. Хоча зараз і бачно всі такі проблемні місця. Доволі таки непогано. Ось подивіться, отут є. Якийсь був вдар знизу. Ось тут трошки є. З цієї сторони, в принципі, так само. Був колись якийсь вдар знизу, і воно тепер потихеньку ржавіє. Ось тут взагалі є така собі дирочка, треба буде з цим щось робити. На вулиці постійно йдуть дощі, вологість велика, тому зразу як почистив все до металу, буду покривати ось такою епоксидною ґрунтовкою, щоб воно не ржавіло далі. Так, обробив весь кузов знизу, все зачистив, обробив ґрунтовкою і якось так все це зараз виглядає.
Зараз в мене трошки побільше оптимізму в моїх думках, тому що мені навіть починає подобатись весь цей процес і як це виглядає. Трошки отак якби відкрутив крило і думав, що я зможу туди до угла дістатись. Але ні, тут ніяк не підлізти. Це в нас кут автомобіля, і зараз я спробую його залити водою і подивлюсь, чи буде там всередині якийсь результат. Так, залив води трошки, але всередині тут все сухо, і вода звідти сюди не потрапляє. Так, ну тобто вода потрапляє десь от звідси, і цей кут є, скажімо так, проблемним. Тож я зараз буду тут експериментувати. Зараз налью сюди води і подивимось на результат. Ну і ось вона, вода, кут повністю мокрий. Ну що, потихеньку я почав тут все зачищати. Робити це дуже важко, тому що цей герметик тримається, ну прям дуже міцно. Ну і ще трохи далі розчищаю, аж до того моменту, поки не побачу відсутність іржі. Хоча вона тут, чесно кажучи, усюди. І одразу все це діло покриваю ґрунтовкою, щоб метал не ржавів. Ось тут під жабо доволі таки багато різного сміття, особливо сухого листя, яке ще й потихеньку тут гніє. Тож зараз все це тут вимию. Всередині все вимив. Скажу чесно, що робити це доволі таки важко, оскільки підлазити туди рукою доволі таки незручно. Місця доволі таки мало. Будь-які місця, де бачу корозію, намагаюсь зачищати наждачною бумагою. Місць таких доволі таки багато, особливо під герметиком. Ще є ось така проблема, що іржа уходить туди аж в саму-саму середину. А герметик звідти, ну, скажімо так, відібрати дуже і дуже важко. Ось подивіться, який приклад я вам зараз покажу. Дивіться, яка маленька-маленька цяточка. Побачити її доволі таки складно. А от що під нею буде, я вам зараз покажу. Ось я її почав зачищати, і вже подивіться, та маленька цяточка, вона вже набагато більша. І ось так я все це по ітогу зачистив, дійшов з однієї сторони і з іншої до повної відсутності ржі, все зачистив і ось так швиденько покрив ґрунтом, щоб воно не ржавіло. Ну і тут знизу все те саме зробив. Є такі місця, де взагалі дуже і дуже важко підлізти, але тільки подивіться, які, скажімо так, сюрпризи ці місця приховують. Іржі доволі таки багато.
Це кут біля водія, і ось так все це виглядає без герметика. Навіть якщо не встигаю відібрати весь герметик зі шва, то все одно покриваю ґрунтом, особливо якщо залишаю роботу на наступний день, оскільки на наступний день я можу прийти і там все буде повністю покрито іржою. Ось тут під жабо я подивився в інших роликах в YouTube, тут доволі таки часто зустрічається іржа, тож я тут все теж зачистив і одразу покрив ґрунтом. Вже тут майже все по 10 раз покрив ґрунтом, зняв той ґрунт, знову покрив ґрунтом, і ось так клаптик за клаптиком все це вичищаю від іржі. Були в мене залишки червоної та чорної фарб, і я їми все це пофарбував. Ковбаса крокодиляча, одна палка. Придбав я ось такий герметик і зараз сподіваюся, за допомогою нього та оцього пакету, ну а також, звісно, секретної технології нанесення герметиком пальцем, трохи полагодити свій автомобіль. Так, ну що, наніс я герметик усюди, де тільки міг, на всі шви. І ось так якось все це в мене вийшло. Виглядає воно якби не дуже фабрично, але головне, щоб воно трималось і виконувало свої функції. Ну, сподіваюсь, що буде працювати. Отут під жабо теж все доволі таки добряче вимазав герметиком, особливо шви, щоб вода там ніде не потрапляла. Ну і залишки герметика вимазав просто в ось цей кут, оскільки саме сюди потрапляє вода, і я так гадаю, що він теж полюбляє ржавіти. Сподіваюсь, що це хоч трошки, але призупинить ржавіння автомобіля в цьому куті. Дощі йдуть кожен день, прям цілими днями. Я, чесно кажучи, задоволений, що я так своєчасно сховав автомобіль у гараж, бо там сухо і автомобіль не так швидко гниє. Дякую всім за увагу, до наступного відео.